Свого часу Горацій справедливо зауважив, що війни прокляті матерями, прокляті назавжди.
В історії сучасної України достатньо днів, коли ми вшановуємо пам'ять наших загиблих захисників та захисниць. двадцять дев'яте серпня – один із них. Але він дуже особливий, болюче особливий.
Дата обрана не випадково – дві тисячі чотирнадцятий рік, серпень. Для України це перш за все Іловайський котел, коли ще за часів АТО росіяни взяли наших бійців в оточення, а згодом і в полон.
Для багатьох тоді здавалось, що вже все, сонце більше не підніме свою горду голову.
Та раптом Путін звернувся до ополченців із закликом надати гуманітарний коридор і випустити українців з оточення. Спочатку все було добре, кілька колон пройшли заздалегідь обговореним маршрутом.
Аж раптом росіяни відкрили вогонь по нашим бійцям, прямо посеред соняшникового поля. З того дня саме соняшник є символом цього дня. Дня, коли вкотре ворог повів себе не по-людськи. Абсолютно. Нелюдами були, нелюдами й залишаються. Триває десятий рік російсько-української війни і третій рік повномасштабного вторгнення. Наші втрати поповнюються.
На жаль, незліченна кількість захисників та захисниць уже ніколи не повернуться додому.
Тому ми схиляємо голови перед всіма, хто віддав своє життя за нашу перемогу. Ви навіки у наших серцях. Ми пам'ятаємо.
Тепер же ви спостерігаєте за нами з небес. Ми відчуваємо вашу присутність у тій миті, коли нам нібито раптово починає щастити.
Як соняшник повертає за сонцем свою голову, так і людина думкою, словом і ділом звернена до своєї вітчизни. Як сонце для соняшника єдиний і незамінний орієнтир, так і для людини батьківщина єдина і найвища цінність. Цього дня ми всі можемо запалити вдома свічку пам'яті, помолитися за тих, кого забрала війна. Схиляємо голови перед кожною матір'ю, кожним батьком, сином, донькою, братом чи сестрою, перед вашим горем. Це спільний біль нас усіх. Світла пам'ять нашим загиблим у бою.
Ей, плине кача в поті синій, плине кача в поті синій.